Допомогти лісникам висаджувати ліс, дубові й соснові дерева узялись члени міськрайонної організації Національної спілки журналістів України спільно із представниками громадської організації «Гурт розумних і міцних». Для цього поїхали у Чорнолозьке лісництво, що між Никонівкою і Старим Солотвином.
Тут не тільки дуб ріс, бо у нас мішані ліси, тут у нас і дуб, і клен, береза, осика, різні породи ростуть, до 12 порід. У нас по філії, по даним лісопорядкування, головних лісотворчих порід 36 порід знаходиться.
На 4 гектарах звільненої площі фахівці лісового господарства запланували висадити 20 тисяч сіянців. Ось так закладається молодий ліс, за яким проводитимуть догляд у майбутньому.
Сьогодні ми висаджуємо схемою 4 ряда дуба, один ряд сосни. Ширина міжрядь 3 метри і шаг посадки 0,5 метра.
Інженер лісових культур Бердичівського лісового господарства не тільки розповідає, а й показує, як висаджувати ряди дерев. Нелегко, сухий щільний суглинок не просто підняти лісосадильною лопатою, хоч меч Колесова напрочуд гострий. Готові не лише висвітлювати події, але й брати у них участь, зазначають журналісти.
Ось така от робота, да, допомагає краще зрозуміти інших людей, професії інших людей. Тому що на перший погляд здається так, що лісники, яке в них обов'язки там, да. А ось побачивши, з чим їм доводиться працювати, наскільки важкий твердий ґрунт, розумієш, що за кожною ділянкою лісу, який є в нас в місті Бердичеві, в Бердичівському районі, стоїть титанічна праця сотень людей і не одного покоління людей.
Дуже цікавий захід, ніколи не садила дерева. Це перший досвід, який, я думаю, запам'ятається на все життя і не тільки як журналістська діяльність, а як щось дуже прикольне.
Посадити дерево, виростити сина. А ліс – то якась особлива справа, що здатна об'єднувати.
Щоб зробити якнайбільше, щоб відчувалося, що ми не дарма сюди приїхали. Зробили роботу професійно, як нас навчили тут.
Так що. Ну, насправді сьогодні суха земля. Якщо був би дощик, було б легше, а суха земля і важче насправді готувати лунку для самих саджанців.
Приємно, що з татом робите цю роботу.
Ну, тато робить легку роботу відносно, а в нього важка.
Обидва Миколи, теж тато і син, докладають максимум зусиль, аби висадити ліс у місцині малої батьківщини Никонівки, куди приїздили до бабусі із дідусем. Як виростає ліс, що не сам по собі.
Ну да, да. Бо він бачив, що я садив, яке виросло, а не знав, як садити. Нехай попробує.
Вперше.
Подобається? Ліс то не тільки свіже чисте повітря, але й додатковий заряд енергії, магічне місце, де міцніє душа і тіло.
У майбутньому вирости таким прекрасним лісом.
Хочу закликати, звісно, всіх жителів міста Бердичева, всіх бердичівлян берегти ліси, берегти наше природне багатство, не смітити в лісі.
Вони вже залишать слід, що ось ми посадили, наші дерева є. А ми будемо в подальшому за ними доглядати.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.